Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знай бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов, був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого, але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні Христос нагадує нам і заповідає, не тільки нагадує, а наказує, можна сказати, щоб ми любили один одного. Що означає любити один одного? Любити – це означає послужити. Бо сам Христос каже, я прийшов у цей світ не щоб мені служили, але щоб послужити для інших. Бачимо, Ісус Христос також і посилає апостолів по цілому світі, щоб вони служили, щоб вони через свою службу показали Божу любов. Бо Божа любов є безмірна, її не можна нічим виміряти.
Сам Христос також і говорить, і в Старому Завіті ми знаємо, є ці дві Божі заповіді: люби Бога твого всім серцем, всією душею, всіма мислями твоїми, всією силою твоєю, і люби ближнього свого, як себе самого. Отож, щоби полюбити, не вистачить тільки читати щось, знати, але щоби полюбити, дійсно треба зустрітися з Господом. Бо саме через зустріч, коли ми пізнаємо особу, ми більше її любимо, бо знаємо, що ця особа є вірна, що вона не зрадить. Таким є Господь, який є вірний, який ніколи не зрадить. Адже наскільки велика Божа любов, Бог віддає свого єдиного Сина за кожного з нас, який вмирає на хресті, який відкриває нам ворота до раю, який дарує нам Царство Небесне, який дарує нам вічне життя. Божа любов є безмірна, і Господь любить кожного з нас великою своєю любов'ю. Також і ми повинні ділитися цією любов'ю, особливо в наших сім'ях, наших родинах, з нашими друзями, там, де ми перебуваємо, чи в транспорті, чи ми є вдома, чи є на роботі. Як виявляти цю любов? Це говорить тоді серце. Уста не можуть висловити всієї любові, але серце може. Наприклад, навіть сказати щиро дружині: «Я тебе люблю». Це ніби два слова, але вони дають життя. Я тебе підтримаю, я тобі допоможу. Це встати, підійти, помити посуду, чи діти до батьків, наприклад, також прийдуть зі школи, щось допомогти. І це є вияв любові. І це те, що дає нам силу жити. Є одна така історія, що жінка потрапила в лікарню. Лікарі не могли встановити діагнозу, і вона почала дуже скоро худнути, і ніхто не знав причини. Вона почала вмирати, і лікарі кажуть до чоловіка: бери дітей, приходь, прощайтеся з дружиною, бо ми не можемо дати ради, залишилися лічені дні, ми не знаємо, як її лічити, що робити, тому що діагнозу не можемо встановити. Тоді ця звістка дуже сколихнула чоловіка, дітей. Вони прийшли до лікарні, клякнули на коліна біля ліжка. Чоловік взяв руку дружини в свою руку і почав просити: кохана, не вмирай, ми тебе любимо, ти нам потрібна. І діти також почали плакати і також просити маму: мамо, будь з нами, мамо, ми тебе любимо, мамо, не покидай нас.
І дружина подивилася, усміхнулася і каже: як я давно чекала на ці слова. Через 2 тижні дружину виписали з лікарні додому, і все налагодилося. Маленькі слова, маленькі вчинки, дрібненькі, але яку вони мають силу. Так само і Христове Воскресіння. Ісус Христос слухався свого Отця, Він любив Його, Він любив нас, любить і буде любити нас, незважаючи, які ми є, Він нас любить, бо Його любов є безумовна. І ця любов привела до Воскресіння, привела до того, що двері раю знову відчинилися для нас. Отож пам'ятаємо, що коли ми любимо, то ми також несемо силу Воскресіння, радості нашим ближнім. Отож, любімо один одного. Амінь. Христос Воскрес!